Безбар'єрний міський простір рік за роком розширюється, щоб кожен мешканець і гість почувався у Вінниці комфортно. Із початком повномасштабної війни кількість маломобільних людей зросла, а відповідно влада міста активізувала роботи з комплексного підходу до доступності. Цього року планують виконати понад двісті понижень в різних частинах міста. Всі деталі обговоримо сьогодні в ефірі із директором департаменту комунального господарства та благоустрою Юрієм Семенюком. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, Вінниця без бар'єрів. Які стандарти враховуються при облаштуванні понижень та з'їздів із тротуарів?
При облаштуванні пандусів в першу чергу ми керуємося існуючими державними будівельними нормами. Враховуючи актуальність питання безбар'єрності в місті, особливо в умовах сьогодення, до цього процесу досить активно залучена велика кількість учасників, і це не тільки структурні підрозділи виконкому або міської ради, і комунальні підприємства. До цього процесу також залучений і бізнес, і ряд інших стейкхолдерів, зараз модне слово. Тому для зручності, для зручності розуміння державних будівельних норм нашими колегами з Агенції просторового розвитку відносно нещодавно був розроблений альбом стандартних рішень для міського простору. Він затверджений рішенням виконкому і є неухильним до виконання. Це, по великому рахунку, візуалізація вимог державних будівельних норм, які допомагають в роботі тим чи іншим учасникам. Чітко розмежовані і розписані вимоги до, і стандарти до виконання цих робіт від ухилу, який має бути на кожному пандусі, тобто рекомендовані ухили до п'яти градусів, максимально допустимі – це вісім градусів. Розписано про унеможливлення влаштування зливоприймальних лотків відкритого типу, які в нас існують на тротуарах, вони мають бути закриті решітками для зручності переїзду по ним. Також, якщо ми говоримо про затяжні пандуси, вони в обов'язковому порядку мають бути обладнані поручнями з обох боків. Регламентована висота цих поручнів – це нуль сім і нуль дев'ять метрів від поверхні, від землі. Поперечні ухили тротуарів зазначено навіть, що перед підходом до пандуса на відстані від нуль двох до нуль вісім метрів в обов'язковому порядку має бути організована тактильна смуга у вигляді тактильної плитки. Це допомагає, допомагає людям з вадами зору орієнтуватися в просторі і розуміти, де власне завершення вже пішохідної частини. І, ну, і ряд інших позицій.
Чи важко реалізувати такі проєкти у вже сформованому міському просторі?
Є своя специфіка, об'єктивно, <clears throat> основна частина пандусів, безумовно, лишається і підходить Підпадає, ремонт їх підпадає під основні приклади, які зазначені власне в цьому, в цьому альбомі, і не складні до виконання, але є неодинокі випадки і виключення, які потребують окремого підходу специфічного. Це мова йде про ділянки із значним ухилом або ділянки, на яких існують люки оглядових колодязів інженерних мереж або камери інженерних мереж. В таких випадках попередньо проводиться комунікація із власниками мереж, знаходиться найбільш оптимальне рішення, і це рішення рухається до виконання.
Якщо ми говоримо про комплексний підхід, що він в себе включає, от загалом?
Комплексний підхід в частині пандусів – це, напевно, в першу чергу фінальна частина, результат, який мають отримати люди, і будь-які верстви населення, і в тому числі і маломобільні групи населення, мають безперешкодно по ньому рухатися.
Скажіть, будь ласка, чи залучаєте до цього процесу громадські організації або людей з інвалідністю?
Так, на постійній основі. Ми звертаємось за порадами, за консультацією до Агенції просторового розвитку, до громадської організації «Гармонія». Також часто спілкуємось з нашим українським товариством сліпих, це наш УТОС. Їхній досвід, власне, в них є практичний досвід, вони ці перешкоди долають фактично щодня, і їхній досвід для нас є дуже корисним, і він допомагає нам знаходити найоптимальніші рішення і бути зручними в результаті реалізації. Крім цього, напевно, варто сказати, що в серпні минулого року була створена Рада безбар'єрності при міському голові, в склад якої увійшли всі зацікавлені сторони і ті, хто тим чи іншим, в тій чи іншій мірі дотичні до реалізації заходів з безбар'єрності по місту.
Скільки вже об'єктів облаштовано і якщо ми говоримо про них, то в яких районах міста?
Наразі вже пристосовано до вимог державних будівельних норм близько вісьми ділянок вулиць в нашому місті, в тому числі це більше сорока пандусів на таких вулицях, як Князів Коріатовичів, вулиця Зодчих, Оводова, Грушевського. Нещодавно завершується процес на розі вулиць шістсотріччя та Хмельницького шосе.
Якщо ми говоримо про плани, які плани на майбутнє є, які вулиці будуть облаштовані?
В складі поставлених Вінницьким міським головою завдань перед нами загальна кількість тільки пандусів складає близько трьохсот. Це загальна цифра з урахуванням капітальних об'єктів. На сьогоднішній день в рамках поточного утримання роботи тривають по вулиці Магістратській, по вулиці Пирогова. Незабаром розпочнуться роботи по вулиці Соборній на ділянці від Центрального мосту до вулиці Хлібної. Є локальні об'єкти, такі як ділянка пішохідної частини на розі вулиць Театральна та вулиця Грушевського. Плануємо переформатувати пересадковий вузол зупинок тролейбуса по вулиці Зулінського в районі В П З.
Провести вибірковий ремонт пішохідної частини по вулиці, по проспекту Коцюбинського. І це ще однозначно невичерпний перелік, тому що потреба об'єктивно дуже велика, і ми будемо активно рухатись і масштабувати цю роботу, зрозуміло, в рамках бюджетних можливостей і оперативності виконання безпосередньо підрядними організаціями.
І до питання грейдерування. Наскільки воно є зараз актуальним і, власне, наскільки погіршився стан доріг після зими?
Об'єктивно значна кількість доріг на території Вінницької територіальної громади не має асфальтного покриття. Вона по великому рахунку виконана із щебеневої суміші. Є навіть на територіях сіл ґрунтові дороги, які постійно потребують окремого підходу, ремонту і догляду, особливо по завершенню зимового періоду. Позитивним є те, що зимовий період дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років не був таким, таким суровим до наших доріг, і не було цих от досить частих коливань температурного режиму, понаднормових або затяжних атмосферних опадів. Це перша причина зруйнування наших доріг. Тому вдалося зберегти в якійсь частині безаварійність і, напевно, відносно задовільний технічний стан не тільки асфальтних доріг і щебеневих доріг в нашому місті. Але вони однозначно потребують догляду і ремонту.
Скільки вулиць плануєте охопити цьогоріч і які обирали?
Першочерговий попередній план робіт поточного року включає в себе перелік, перелік з вісімдесяти вулиць. Близько десяти вулиць вже проведено поточний ремонт. Це <clears throat> території старого міста, Тяжилівський мікрорайон, одну вулицю зробили на Вінницьких хуторах. Сьогодні досить активно тривають роботи в Гавришівці. І знову ж таки, це не повний перелік потреби, оскільки на дороги такої категорії досить активно впливають зовнішні чинники, насамперед це зливи, які просто-напросто змивають дорожнє покриття, і вони одразу потребують оновлення і ремонту. В цьому випадку стосовно вибору, в першу чергу увага приділяється, виходячи із існуючого технічного стану, і досить активно допомагають нам, власне, самостійно мешканці в цьому питанні, долучена асоціація органів самоорганізації населення, голови квартальних комітетів, старости старостинських округів. Тобто це допомагає нам більш оперативно реагувати на ті чи інші ситуації, які склалися.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був директор департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради Юрій Семенюк. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.